Сьогодні у нас будуть афірмації на багатство, розкіш та достаток. Я бажаю вам приємного прослуховування і буду дуже рада вашим відгукам і коментарям, оскільки постійно на моєму каналі є медитації, а афірмації я записую вперше. Я з легкістю притягую розкіш. Мої доходи постійно примножуються. Я заслуговую найкращого і приймаю найкраще тут і зараз у своє життя. Мені подобається, що у мене є багато грошей. Я багата, я багатий і успішна людина. Все, що я прошу у Всесвіті, здійснюється. Мій фінансовий достаток збільшується і зростає з кожним днем. Я заробляю багато грошей на тому, що я люблю. Я грошовий магніт. В моєму житті немає заборон на шляху до фінансового успіху і процвітання. Все в моєму житті приходить в легкості, радості, величі. Я дозволяю грошам приходити в моє життя. Я завжди живу в достатку. Необхідна допомога завжди приходить до мене з різних джерел. Всесвіт завжди чує і виконує всі мої бажання. У мене завжди є гроші, і я можу дозволити собі все, що я захочу. Я відкриваю своє серце і своє життя для щастя і радості. Мій дохід щодня зростає, незалежно від того, чи я сплю, чи працюю, чи відпочиваю. Я дозволяю подарункам і дарам приходити в моє життя. Я завжди працюю в радість собі.
Моя робота завжди дарує мені бажаний дохід. Я притягую гроші та можливості. Успіх приходить до мене в легкості та радості. Я живу у світі безмежних можливостей. Всесвіт – це величезне джерело розкоші для мене. Всі мої мрії стають реальністю. Я з вдячністю приймаю щедрі дари Всесвіту. Мій мозок – потужний магніт для прибуткових ідей. Я створюю багатство легко і без зусиль. Я живу в легкості, і подарунки приходять до мене щодня. Я люблю свободу, яку дають мені гроші. Я почуваюсь дуже комфортно, коли володію великими сумами грошей. Я заслуговую розкоші по праву свого існування. Я достойна, достойний найкращого, що дає мені життя. Я люблю своє життя. Мої цілі і плани завжди здійснюються. Я досягаю успіху в усіх сферах свого життя. Успіх приходить до мене легко. Я заслуговую успіху по факту свого існування. Я з легкістю притягую розкіш. Мої доходи постійно примножуються. Я заслуговую найкращого і приймаю найкраще тут і зараз. Мені подобається, що у мене є багато грошей. Я багата і успішна людина. Все, що я прошу у Всесвіті, здійснюється.
Мій фінансовий достаток збільшується з кожним днем. Я заробляю багато грошей на тому, що я люблю. Я грошовий магніт. В моєму житті немає заборон на шляху до фінансового успіху і процвітання. Все в моєму житті приходить в легкості, радості, величі. Я дозволяю грошам приходити в моє життя. Я завжди живу в достатку. Необхідна допомога завжди приходить до мене з різних джерел. Всесвіт чує і виконує мої бажання. У мене завжди є гроші, і я можу дозволити собі все, що я захочу. Я відкриваю своє серце і своє життя для щастя. Мій дохід щодня зростає, незалежно від того, чи я сплю, чи працюю, чи відпочиваю. Я дозволяю подарункам і дарам приходити в моє життя. Я завжди працюю в радість собі. Моя робота дарує мені бажаний дохід. Я притягую гроші та можливості у своє життя. Успіх приходить до мене в легкості та радості. Я живу у світі безмежних можливостей. Всесвіт – це величезне джерело розкоші для мене. Всі мої мрії неодмінно стають реальністю. Я з вдячністю приймаю щедрі дари Всесвіту. Мій мозок – потужний магніт для прибуткових ідей. Я створюю багатство легко і без зусиль.
Я живу в легкості, і подарунки приходять до мене щодня. Я люблю свободу, яку дають мені гроші. Я почуваюсь комфортно, коли володію великими сумами грошей. Я заслуговую розкоші по праву свого існування. Я достойна, достойний найкращого, що дає мені життя. Я люблю своє життя. Мої цілі і плани завжди здійснюються. Я досягаю успіху в усіх сферах свого життя. Успіх приходить до мене легко. Я заслуговую успіху. Ви можете повторювати, прослухувати ці афірмації знову і знову. Повірте, все у нашому світі – це енергія. І все це працює. Достатньо лише вашого бажання. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, зворотні реакції. Дякую.